Шановні друзі, стартував матч восьмого туру. Скидання вперед. Тут Захаров все-таки на м'ячі перший. Тершак. Тершак підставляється під м'яч. Гравець Янева U-19. І що тут? Забиває Янів. Ось так. Виконує аут. Штибель, Штибель пробиває. Янів Шипшина зіграє з Бандерштатом. І крім того, зараз подивіться, який Тершак гол забиває. Красивезний просто із точки А в точку Б відправляє сферу. Ненка. Собко. Бутим, Бутим пробиває зараз. Логвиненко, передача на Собка. Зараз! Бучковський перехоплення, Кіндрат. Потрібна підтримка йому. 100% зараз пробиває Кіндрат. Пробиває зараз! Подивіться, як забиває Прийма! Дуже цікаве святкування від Прийми. Це по-перше. По-друге, розрізна передача непогано зараз. Подивіться, як Бучков. Тершак. Тершак. Зараз момент. Захаров так. Тершак. Тершак пробиває. Момент та першої частини гри. Рахунок 2-1 на користь команди 3-1. Ось так от. 3-1. Забиває Собко. Удар зараз і забиває Чопко. Насправді я дуже рідко бачив схожі забиті м'ячі спиною. Собко.
Момент який! Це просто грандіозна помилка і від Прийми, і від Криванчика. Бутим забиває. Пробиває і забиває Логвиненко. Ну тут такі запитання. Абсолютно Доман інертно діє. Собко. Собко пробиває, Собко. Криванчик тут на місці. Логвиненко пробиває ледь ще один. Забиває ще один м'яч команда Графіта. Ну і ми бачимо, що це, напевно, все-таки Бучковський зараз зустрічає суперника, але відсікають відразу кількох гравців Янова U-19. Тершак! Ну це все дуже і дуже хрестоматійно, красиво.